Мої вітання. Коротше, показати не покажу, а розказати мушу. Сьогодні ми утепляли таку штуку, яка називається Rim Joist. Це дошка, яка йде по периметру, по фундаменту, і вона фактично контактує з зовнішнім середовищем. Стоїть вона вертикально, і ми її зсередини утеплювали от такою от штукою. Пінопласт, з одної сторони фольга. Ну і я, звісно ж, вирішив використати, коротше, піну, але, ну, типа монтажна піна, та же сама, але вона розпиляється доволі там широким факелом, десь от такої от ширини. Коротше, мій працівник, до речі, новий пасажир, я його сьогодні обкатував, скажімо так. Поїхав я в Home Depot, він працював, купив я ту піну. Вона має працювати на певній відстані. Оп, на жаль, не можу показати, не влажуся в кадр чуть-чуть. От, хоча б десь така от відстань. Але так як обмежений був простір, приходилось нею працювати впритик. І за того, що вона працює впритик, вона нормально не приліпає, набухає і, коротше, звалюється. Засрали нахер весь кут в тому підвалі, кинулися того і далі доліпили тою же херньою. В общем, робота була доволі швидка, чотири з половиною години. Ще заодно допомогли йому перенести з підвалу наверх в е, вітальню татамі. Він якийсь там борець серйозний, туди-сі-сюди-сі. Коротше, ще там запросив пару робіт оцінити. Я йому оціночку скину пізніше. А сьогодні ми так легенько на двох заробили вісімсот двадцять сім доларів. Ну і ще туди входять матеріали. Матеріалів я набрав на доларів майже чотириста. Зараз їду, поздаю, бо в мене силіконів і там кводів на, блять, майже на двісті доларів. Так що фінальна цифра от, і всім честь, хвала і всякі штуки.